Президент Чехії зробив невтішний прогноз про війну в Україні. Сирський зробив заяву щодо території Росії та як Дональд Трамп погодив відправку зброї в Україну після тимчасової паузи. Про це не тільки будемо говорити з Кирилом Сазоновим, військовослужбовцем, політологом. Пане Кириле, вас рада вітати і слава Україні.
Героям слава, радий вас бачити.
Пане Кирило, Збройні сили України продовжують сковувати у прикордонні значне угрупування противника. Ворог не матиме там спокою, запевнив головком Зе Ес У. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський взяв участь у засіданні Ставки Верховного головнокомандувача і наголосив на відновленні позицій та утриманні територій у Курській та Білгородській областях Російської Федерації. Пане Кирило, наскільки зараз, на вашу думку, ефективними є подібні тактичні і не тільки операції з точки зору зниження наступального потенціалу Росії на інших напрямках, і якою ви вбачаєте загальну ситуацію саме там?
Е, на Сумщині, на Курщині воюють мої хлопці, мої побратими з нашої сорок першої бригади. Е, так, це важливо, і є ділянка в Курській області, яку контролює Україна, це було дев'яносто квадратних кілометрів, може зараз навіть більше. Є заходи в Білгородську, Брянську область, е, там підробиці, ну, озвучить Генштаб і сам главком. Це важливо. По-перше, ми там сковуємо, ну, достатньо великий, велику кількість е, сил противника, які вони не можуть собі дозволити перекинути на інші напрямки. А резерви їм потрібні скрізь, бо вони намагаються і на півдні, е, в Запорізькій області наступати по всій лінії фронту, на Покровську дуже важкі бої точаться, на Новопавлівському напрямку і постійно жорсткі бої Торецьк, Часів Яр, навколо Костянтинівки, ну і Лиманський напрямок, і Куп'янський, тобто скрізь дуже важкі бої, скрізь ворогу потрібні резерви якісь, і те, що ми його сковуємо там, це дуже добре, він не може собі дозволити підсилювати інші напрямки. Завжди, хто заходить, хто має ініціативу, той може працювати меншою кількістю, тому що ворог не знає, куди завтра буде завдано нашого удару, куди буде спроба просування, тому вони мають прикривати всі напрямки, їм потрібно значно більше людей, ніж нам. Тобто це так працює. Є політична складова, дуже важливо, ви бачите, що ворог нічого не може політично е, представити як свою перемогу. Просування там на чотирнадцять квадратних кілометрів, як за минулу добу, по всій лінії фронту, це дуже мало. Назвати якесь село, яке вони захопили, яке ні знають ні на Заході, ні в Росії, ніхто не знає цього села, його навіть в Україні мало хто знає. Все це треба шукати по Google-картах, це перемогою не назовеш. Взяти щось велике, зрозуміле, Дніпро, Одесу, Харків, вони не можуть навіть про це смішно казати. Тому зараз вони, ну навіть захопити Донецьку область вони мріють до кінця року, але ну це теж, я вважаю, без шансів.
Тому вони намагаються вижати хоч якусь політичну е, вигоду з е, таких дрібниць, зайти там трохи за адмінкордони Донецької області, там зайти в посадку на п'ятсот метрів, але подати це як те, що вони вже вийшли навіть з Донецької області, нібито вони її захопили всю і йдуть на Дніпро. Це дозволить їм з е, їх точки зору деморалізувати українців, деморалізувати е, тих, хто підтримує Україну, <clears throat> переконати лідерів Заходу в тому, що е, російська армія має успіх. Тобто ось такі спроби. І на цьому тлі, коли йдуть новини про те, що Збройні сили України у Курській області, у Білгородській області, на території Росії, це вщент е, розбиває всі їх плани, всі їх заяви, цю їх е, цю е, пропагандистську вертикаль, що вони мають скрізь успіх.
І буде розвивати надалі всю цю пропагандистську вертикаль. Але тим часом, якщо ми говоримо про людський ресурс російської армії, є повідомлення, стаття від Forbes, що участь Північної Кореї в війні в Україні стає дедалі помітнішою, і ця підтримка показує те, наскільки насправді слабка Російська Федерація. Про це написала професор Есекського університету. І, як наголошується в статті, для Росії переваги цього партнерства очевидні, і ми це розуміємо, оскільки їй вкрай необхідно більше військ. І з огляду на втрати, чи дійсно Путін зараз і в найближчій перспективі не може ризикувати ще однією політично непопулярною мобілізаційною кампанією і використання неросійських бійців дає Путіну час для відновлення своєї армії? Хоча Путін набирав людей із Сомалі, Куби, Непалу, і партнерство з Північною Кореєю все ж таки давало більше переваг і набагато більший потік розгортання військ. Не тільки тут ми говоримо про ресурси людські, але і про постачання снарядів та іншого обладнання.
Так, насправді Росія найманців це сміття збирала з усього світу. І е, Непал, Конго, насправді Куба, е, Кенія, мені здається. Ну, де могли, там збирали, і китайські найманці там вже спливали. Саме екзотичні країни. Це дуже було смішно, коли чорношкірих російських найманців наші хлопці беруть в полон, а Росія стільки років лякала і українців, і своє населення тим, що прийдуть війська НАТО, і тут будуть чорношкіри натівці на нашій землі, а ось так склалося. Але насправді так, і з Лаоса вони зараз п'ятдесят осіб особового складу хочуть привезти, чи може вже привезли. Але насправді Північна Корея дає значно більше, в Росії не вистачає людей. Зараз мова йде, те, що я бачив, про десять тисяч нібито будівельників і п'ять тисяч саперів, які прийдуть на Курщину, але мені здається, це будуть саме легка піхота, яка має замінити росіян на охороні кордону. Тих, хто бореться з нашим плацдармом на Курщині, на Білгородщині, стереже кордон, бо п'ятдесятитисячне угрупування, яке є у росіян на Курщині і Сумщині, десь десять тисяч е, зайняті охороною кордону і боротьбою з нашими плацдармами. Їх можуть замінити на північно-корейських військових, а ну, погранців, там, Росгвардію кинути вже на Сумщину. Таке можливо. І моє особисте враження, що без північно-корейської допомоги особовим складом, без північно-корейських снарядів, без китайських грошей та комплектуючих для дронів, Росія вже не могла би воювати.
Пане Кирило, тут ми бачимо, я пам'ятаю, повідомлення було від одного з видань, що до збирання тих самих Б П Л А в Татарстані Кремль залучає робітниць із Африки, і африканцям обіцяють навчання, вигідну зарплату, але не розкривають, яку саме роботу доведеться виконувати. І більшість робітників перебуває якраз таки з таких країн, як Уганда, Камерун, Малі, Ботсвана, Зімбабве. Тобто розуміємо, що це не тільки сила, яка воює проти України на полі бою, але і та робоча сила, яку примусово або ж непримусово залучають на територію Російської Федерації. Вони знають, де знаходити людський ресурс і, на жаль, його знаходять. До ситуації на полі бою, пане Кирило, ви згадували про те, що відбувається на Донбасі, на сході нашої країни, і з'являлося нещодавно повідомлення про те, що вперше за три роки Росія почала штурмувати Запорізьку область по всій лінії фронту. Про це сказав командир батальйону шістдесят п'ятої О М Б Р, і він уточнює, що ворог діє малими групами по три-чотири особи, зросла активність штурмових дій, кількість дронів, еф пі ві, розвідувальних Б П Л А і ураження артилерією, яку в даному випадку мету ставить перед собою ворог, відкриваючи штурм по всій лінії фронту в Запорізькій області. Це прорив, відволікання чи, можливо, щось інше.
А він спробує, а там як вийде. Логіка така і досить давно. Те, що він працює малими групами по чотири особи, іноді по одному вони просочуються, концентруючись біля наших позицій. Це є таке і на Сумщині, і на Запоріжжі, на різних напрямках. Це їх тактика, тому що дрони, тому що міномети, арта працюють, і вони намагаються, вони розуміють, що як є хоч маленьке скупчення, по ньому відпрацюють відразу наші, тому є шанс вижити і пересуватися тільки ну, дуже-дуже маленькими групами. Так вони і працюють. Групи невеличкі, справді, одна, два, три, чотири особи, але їх багато, цих груп, дуже багато.
Що стосується загальної обстановки на Запоріжжі, я б дочекався е, більш подробної інформації від Влада Волошина, спікера Сил оборони Півдня. Він дає загальну картину не на окремій ділянці. Але <clears throat> тактика така: вони шукають шпаринку. Вони тиснуть по всій лінії фронту на Запоріжжі, вони тиснуть на Донеччині, вони тиснуть на Сумщині, скрізь штурмують в очікуванні, де може просипатися фронт, де буде шпаринка. Вони як вода тиснуть по всій, по всій лінії фронту. І туди, де буде шпаринка, туди вони полізуть, туди перекинуть резерви, і там буде наступ. Тому вони зараз е, самі не мають плану, мабуть, і не можуть сказати, де буде основний наступ. Де буде можливість, там і буде.
Тут подяка Силам оборони України, які стримують ворожу навалу і атаки з боку російських терористів. Звісно, нам необхідна допомога від наших партнерів. Зокрема, сьогодні топ-тема – це те, про що говорив Трамп, про відновлення військової допомоги Україні. І The Wall Street Journal писали, що про те, що Трамп запевнив Зеленського, що США надішлють стільки військової допомоги, скільки зможуть собі дозволити. І, за словами представника Пентагону, постачання наразі залишається призупиненим. Попередньо Рада нацбезпеки Білого дому збереться сьогодні для того, щоб обговорити нові постачання Україні. І Трамп запевнив президента України, що не є відповідальним за паузу у постачанні озброєнь до Києва. Тут, на вашу думку, пане Кириле, що означає фраза? Тут ми можемо по-різному трактувати і припускати стільки, скільки зможемо собі дозволити в контексті оборонного бюджету США. Що це? І які саме системи озброєння можуть залишатися заблокованими, а які все ж таки можуть надійти до нас і бути використаними тут?
Ну, тут е, зараз спрогнозувати навіть американці не можуть цього, до чого вони прийдуть, але сподівання на найкраще. Я не сумнівався, я був переконаний в тому, що це не Трампа ініціатива про призупинення допомоги, бо це вже третя, або, як кажуть деякі експерти, четверта така спроба, четверте призупинення, за якими стоїть глава Пентагону, колишній телеведучий Хегсет, та в більшій ступені, ну тому що телеведучий не дуже зараз <clears throat> ще володіє ситуацією в Пентагоні, а основний ініціатор і той, хто це зробив, це радник міністра оборони Сполучених Штатів з політичних питань Колбі. Це його ініціатива. Він належить до тої групи е, оточення Трампа, яка все ж таки вірить, переконана, що треба домовитись з Росією, треба працювати з Росією і треба Росію відірвати від Китаю, і вона буде працювати разом зі Сполученими Штатами. Мені здається, це хибна логіка, не буде Росія працювати проти Китаю. Не та ситуація.
Ось я сподіваюся, що втручання Трампа, особливо його така особиста реакція на те, що щось зробили за його спиною, не порадившись з ним, з миротворцем, з мудрою людиною, що реакція дуже негативна, і Україна на цьому тлі отримає більшу допомогу, більше, ніж розраховували, більше, ніж планувалося. Ще Трамп заявив, що він дуже незадоволений розмовою з Путіним. Джерела різних ЗМІ кажуть про те, що Путін розмовляв дуже, дуже некрасиво, дуже зверхньо з Трампом. Трамп таке не любить. А розмовою з Зеленським він залишився задоволений. І на саміті НАТО теж атмосфера була про підтримку України. Тому Трамп, і відповідаючи на питання журналістів зараз, сказав, що Україні будемо допомагати, українці постійно штурмують, дуже емоційно підтримував. Тобто в мене, ну, такі сподівання, оптимістична допомога. Що нам треба? Звісно, нам треба П П О, нам треба е, ракети далекого радіусу дії, щоб завдавати ударів по підприємствах російських. Багато що нам пригодиться. І я вважаю, що е, насправді у С Ш А запаси і можливість виробництва вища, ніж у Європі. Тобто це може бути дуже-дуже гарним. Не забуваємо про те, що сорок відсотків вже виробляє наше В П К, яке дуже виросло за останній рок, може рік, може два. Це дуже важливо розраховувати постійно, не забуваємо, можна тільки на себе.
Розраховувати будемо на себе, сподіваюся, за певний період часу. Зрозуміло, що багато було втрачено перед початком повномасштабної війни, і зараз потрібно наздоганяти. Але, на жаль, без наших партнерів вдіяти нічого не можемо. І протистояти Російській Федерації в повній силі також не можемо. Тим часом, пане Кирило, бачу, що у Кремлі реагують на рішення Трампа про відновлення постачання зброї до України. Пролунали заяви Піскова, коротко їх процитую. Перше, що Росія чекає на пропозиції української сторони щодо можливих дат нової зустрічі щодо врегулювання. Тут, ймовірно, йдеться про новий раунд переговорів в Стамбулі чи, можливо, в іншому місці. Далі Пєсков сказав, що постачання Києву озброєнь не лежать у руслі спроб сприяти мирному врегулюванню. Росія високо цінує зусилля Трампа з ініціювання прямого переговорного процесу між Москвою та Києвом. І Росії зрозуміло, що постачання озброєнь Києву триває за участю країн Європи. Багато інших різних фраз. Проте тут, пане Кирило, і також в контексті можливих дат нової зустрічі переговорного процесу, на якому ми зараз етапі, тому що кожен, кожна зустріч, по суті, вона призводить нас до глухого кута. Є обміни полоненими, що є для нас в пріоритеті, але все ж таки сам мирний процес і, точніше, результат його, він поки що залишається в підвішеному стані.
Реальних перемовин нема, <clears throat> тут нема про що говорити, ну, тому що історик Мединський і дуже невпливова делегація з другорядних осіб з Росії – це не перемовини, це їх імітація. Тобто Росія робить вигляд, що до чогось йдуть, що прагнуть якийсь меморандум ні про що підписати. Справжні перемовини будуть восені, і будуть вони, ну, взагалі інші. З іншими людьми, з іншими повноваженнями, з іншою риторикою, а не з тою, що там Мединський озвучує та Лавров учора в інтерв'ю угорській газеті казав про одну те ж саме: демілітаризація, денацифікація, віддайте нам чотири області плюс Крим, закріпіть у Конституції позаблоковий статус, ну, тобто все ця маячня. Тобто це перемовин насправді зараз нема, це імітація з російського боку. Це там і нічого і не буде. Зустріч буде, перемовин не буде. Що стосується заяви Пескова, я бачив, вона така ображена, що ось підступні англосакси, американці, англійці, європейці мілітаризують Україну, накачують її зброєю. Господи, хто б нас накачав насправді зброєю? Годину по чайній ложці дають. І готують війну проти <clears throat> Сполучених Штатів, і ось, ну, проти Росії, і постачання зброї України не буде вести до мирного врегулювання, не наблизить мир. Ну, звісно, логіка Москви зрозуміла. Не давайте Україні зброю, зброя в Україні закінчиться, вона не зможе опиратися, ми знищимо Україну і війна закінчиться. Ось таке бачення Кремля, про що Пєсков каже майже прямим текстом. Ну, ми бачимо, що вони нервують. Насправді, всі ці запеклі бої, щоденне просування невеличке, дуже невеличке на фронті, це не є результатом. Успіхів військових у Москви немає, таких, які мало можна було б брати до уваги, навіть тактичних, немає. Тому йде істерика, йде нагнітання у ЗМІ, е, йдуть заяви, йдуть обстріли постійно е, міст України, і Київ, і Запоріжжя, е, Харків, е, Одеса, ну, ну все, що можна, вони обстрілюють, щоб тиснути психологічно на українців. Е, вони роблять все, щоб зірвати мобілізацію. Ми бачимо удари по Т Ц К знов, і ПСО йдуть активно, дуже активно. Речник командування сухопутних військ Саранцев про це попереджував, що удари будуть по Т Ц К, будуть і далі, бо Росія за будь-що хоче зірвати мобілізацію, бо нічого зараз вона зробити на фронті не може. Я зайвий раз підкреслюю, що мобілізація є, мобілізація працює, це необхідний процес, але краще значно, якщо ти хочеш не грати в лотерею, куди тебе надішлють, на який напрямок, хто буде в тебе командиром роти, хто буде командиром бригади, ким ти будеш, наскільки твоя цивільна спеціальність та природні таланти будуть е, потрібні на цьому місці. Це все лотерея.
Хочеш працювати там, де е, ти зможеш розкритися, там, де в тебе будуть нормальні командири, обирати самостійно, є рекрутинг. У нас сорок перша бригада, на сторінках в Фейсбуці, в Телеграмі є контакти, вибачте за цю рекламу, але ми чекаємо на людей, які обирають захист України. Зберемося разом, оберемо спеціальність, роту, напрямок будеш знати, разом прогонимо цю окупантську нечисть з України швидко, підемо всі додому героями. Ось так все просто. За Україну разом виженемо всіх, всіх окупантів. Ну, треба напрягтися. Я вважаю, що питання півроку, і ми завершимо цей процес.
Золоті слова, пане Кирило, хочеться, щоб вони втілилися в реальність якнайшвидше. Тут президент Чехії Петр Павел, про якого ми говорили на початку, в анонсі я згадувала, він вважає сумнівним, що Росія після завершення літнього наступу почне повноцінні переговори, адже її кінцевою метою є повна поразка і підкорення України всім вимогам окупантів. І він зазначив, що особисто я цьому не вірю, взагалі не довіряю російським аргументам, коли вони кажуть, що не ставлять за мету повністю перемогти Україну. То варто послухати висловлювання президента, а точніше диктатора російського терориста Путіна чи Сергія Лаврова, щоб зрозуміти, чого вони хочуть насправді. Якщо вони хочуть, щоб Україна підкорилася всім вимогам Росії, то це не є компромісом на полі бою. І це просто повна поразка України, повний контроль над її територією, встановлення своїх умов та підпорядкування України волі Москви. Тут все зрозуміло, і хотілося б процитувати і вкотре на цьому наголосити, якими є цілі справжні російського терориста Путіна. Пане Кирило, ви згадували про Т Ц К, про ці атаки, які зараз влаштовує Російська Федерація, країна-терористка. І я додам, що командування сухопутних військ стверджує, що удари ворога по центрах комплектування є спробою зламати нашу здатність захищатися, і атаки по Т Ц К – це удари по кожному, хто вірить у перемогу. І сьогодні нам потрібна єдність, про яку ви говорите, пане Кирило, не недовіра, і Т Ц К – це не каральний орган, а частина армії, яка дає фронтову нову силу. Тут, пане Кирило, який вихід з ситуації, коли ворог цілить по таким об'єктах, і що можна вдіяти в даному випадку?
Я кажу, в мене рішення просте. Йти по рекрутингу сразу, відразу в бригади, потім поїдеш так само в учбовий центр. п'ятдесят одна доба загальної, базової загальної військової підготовки, потім фахова підготовка, там на водія два тижні, на мехвода, снайпера, кулеметника два місяці. Я за рекрутинг. Але ну, Т Ц К будуть працювати зараз розсредоточено, реагуючи на сигнали тривоги. Але все буде працювати. Ну, від цього нам нікуди не подітися, зможуть мінімізувати ризики, я переконаний. Те, що Росія прагне знищити всю Україну і окупувати всю Україну, І ідея про те, що давайте віддамо їм шматочок і вони заспокояться, пам'ятаєте, з дві тисячі чотирнадцятого року була дуже-дуже популярна ідея. Віддайте Путіну той Донбас, нехай подавиться і залишить нас у спокою. Чим закінчилось, не залишив він у спокою. Йому цікава і ця територія, і лівий берег Дніпра, і правий, він піде скрізь, де ми його пропустимо. Його можна зупинити тільки силою. Але насправді і Лавров, і Путін, вони чудово розуміють, що з цього разу захопити всю Україну в них вже не вийшло і не вийде. Тому я допускаю, що є такий сценарій, що буде восени підписан е- мирний договір з Росією, а за півроку Росія нападе на одну з країн НАТО. Про це казав е- генсек НАТО Марк Рютте, про те, що Росія нападе на країну НАТО європейську. Це від, ну, буде відволікати і НАТО, і Сполучені Штати, і цього часу Китай пробує захопити Тайвань. Я цієї версії генсека НАТО склонен довіряти, тому що я схиляюсь, що він має рацію. Дуже схоже на реальний такий довгий-довгий китайський сценарій.
Тобто в даному випадку Китай може спровокувати Росію напасти на НАТО і скористатися відповідно ситуацією і напасти на Тайвань. А як, на вашу думку, взагалі можливо, щоб була конфронтація і в даному випадку на території Тайваню і так само на території країн НАТО?
Росія піде умовно на Польщу, на Естонію, на Захід. Це буде один такий, е, одна війна. А на Далекому Сході Китай, Тайвань — це буде інше. Китай буде робити вигляд, що це не пов'язані речі, хоча ми розуміємо, що йому Росію не підштовхувати, не провокувати, треба просто віддати наказ. Росія – це вже давно васал Китаю, сателіт, і Путін слухняно виконає всі накази.
Пане Кирило, я вам щиро дякую за цю розмову, за цікаву важливу розмову. Нашим глядачам нагадую, що ви можете писати свої коментарі під цим відео і власні емоції. Я нагадаю, що Кирило Сазонов, військовослужбовець, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Пане Кирило, вам подяка за захист України і бажаю міцного здоров'я і кажу до зустрічі.
Дякую. Дякую, до зустрічі.